У науковій бібліотеці Державного податкового університету проходять Шевченківські дні. В читальній залі наукової літератури демонструються ілюстровані книжкові виставки творів поета, наукові дослідження про його життя та творчість, архівні матеріали та листування, спогади його друзів та репродукції його картин. 9 березня ми відзначаємо 210-ту річницю з Дня народження Тараса Шевченка, великого українського поета, художника, громадського діяча і символа національної ідентичності. Його творчість і життя були повні трагедій і надій, боротьби і любові, гніву і співчуття. Він писав про свою рідну землю, про свій народ, про свою віру, про свої мрії. Тарас Шевченко є автором багатьох неперевершених творів, серед яких «Кобзар», «Гайдамаки», «Заповіт», «Катерина», «Гамалія» та інші. Він став голосом України, який чути і сьогодні. У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Сьогодні думи поета невід'ємні від дум нашого народу. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Нові люди і нові сили є в Україні, яка йде далі шляхом боротьби за волю та відродження. Чистота серця, мужність і готовність до самопожертви притаманні нашим воїнам, героям. Берегти здобуту волю поет у Кобзарі передав співвітчизникам і мертвим, і живим, і ненародженим свої заклики усвідомити поняття волі і незалежності, здобути їх і утвердити на своїй землі. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Народжений весною, він був і зостається символом весняного пробудження та вічного оновлення, символом незнищеності людства і людяності, в ім'я яких він жив і бунтував, карався, мучився, але не каявся. Так казав про поета Євген Гуцало. Ми гордимося тим, що він був нашим співвітчизником, нашим кобзарем. Слава Тарасу Шевченку! Слава Україні!
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.